Ну і це я вам показую. Краще з кращого, що я виростив цього року. Це у нас DSV Samurai. По сої. Дивіться, яка частота оприскування просів. Одна була тут гербіцидна обробка триатлоном. Селітри було дано 100 кг було НПК і 150 селітри по мерзлоталому. Все, більше нічого не давалося. Три фунгіцидні обробки, одна гербіцидна. Такий вигляд, такі колосочки, такий стеблестій. Як там люблять тепер казати, не гірше, як у молодого, напевно, що стеблестій. Але я тут не даю, тут нема 9 тонн. Тут 7,5, максимум до 8. Я знаю, що в нього колосок крутий, набитий, дивіться, який він широкий.